Думали про те, які види є конфліктів. Є
Так.
Тоді давайте.
конфлікти, яких треба уникнути, і є конфлікти, в які треба піти задля того,
Дати
Так, тобто.
щоб вирішити питання.
учасники зможуть зрозуміти види конфліктів і причини виникнення.
От, так.
Да?
Та, якось так.
Да, більш конкретно.
Може бути?
Да, або я також ну, думав, ну, як на цю тему ще трошки, як ну, щось наподобі такого. Дізнаєтесь про види конфліктів, види та прояви, щось таке, я не знаю, чи підходить це слово.
Класно, Олена сказала.
Ну, прояви це...
І причини.
Прояв конфлікту – це є стратегія. У тебе про це є третій пункт.
Ага, окей.
Тобто в конфлікті або я йду зразу в продавлювання, або я погоджуюсь з тобою, Сашко, з усім, а в мене розвивається з приводу того внутрішній конфлікт.
Угу. Угу. Угу.
Або я взагалі кажу, слухай, давай про це поговоримо пізніше, відморожуюсь, да? Це є прояв. Нам цікавіше спочатку зрозуміти види, тому що
Види, які вони є.
Види, так.
різні види конфлікту вирішуються по-різному.
Угу.
І причини. Якщо це суб'єктивна причина, то з тим конфліктом ювелірно треба працювати. Об'єктивна достатньо просто,
Угу.
Угу.
знаєш, коли боротьба за ресурс, там, нерозуміння своїх цілей, функціоналу. А якщо суб'єктивна причина, от не подобається мені ця людина і все. Тут треба бути. Другий модуль робити по цій темі, більш глибокий, продвинутий.
Угу. Так. Можете повторити, будь ласка?
Види.
Да, давайте, скажіть.
Зрозуміти види конфліктів і причини їх виникнення.
Да, дякую, Діана. Все.
Угу.
Прям як тренери, професіонали в цій темі вже багато років. Ой, Саша, така цікава в тебе тема.
Угу.
Та причини.
Так, та причини. Третій результат приймається.
Так.
Обирати ефективні стратегії вирішення конфліктів.
Активні стратегії вирішення. Так.
Угу.
Угу.
А четверте
Четверте. Попереджувати появу.
появу конфліктів. Тобто, якщо він є, то обираємо ефективні стратегії вирішення, а якщо ми можемо його якось обійти, то ми попереджуємо його появу.
Профілактувати.
Тобто, та, якось аналізуємо ситуацію та йдемо як проактивна позиція, тобто на крок вперед дивимося.
Да. Да.
Так,
Профілактика, так?
Профілактика.
Профілактика.
профілактика прояву конфліктів.
Пропедевтика.
Так. Тобто і зможуть попереджувати, ну, тобто, як
Тобто в результаті учасники зможуть просто слово
Профілактувати.
гарно просто це сформувати, та,
Запобігати виникненню.
А може
щоб не було.
Не знаю,
уникнути тоді?
як
таке слово.
Ну, просто ми не уникаємо конфліктів, ми
уникнути.
А, ви не
вчимося їх розрішувати, так, і уникати це бігти.
Да. Дивіться, ті, хто гарно знає українську мову, хіба є таке слово попереджувати появу конфліктів?
Попереджувати?
От мені поява трошки ріже вухо.
Профілактувати.
І хочеться такий якийсь більш український вислів. Ну, попереджувати появу є таке слово?
Попереджувати. Виникнення. Виникнення. Виникнення.
Виникнення, правда?
О, Попереджувати О, дякую.
Виникнення конфліктів. Правда ж, да? Бо появу це такі же.
Так, так краще.
Угу.
І навчитися тримати баланс. Ми тут мали сенс
В чому?
На добро.
сказати, що навчитися не тільки якби вирішувати конфлікти, але й себе в конфлікті якось тримати. Тобто це досягати спільної мети і полюбити конфлікти.
Це про
Тоді
Тобто, от коли ти...
асертивність було, але асертивність слова
розшифровуйте.
Та, асертивність, грубо кажучи, це була асертивність.
забракувала. Я пропонувала сказати, що ціллю, результатом буде навчитися асертивної поведінки, але сказали, ну, група сказала, що це дуже, ну,
Дякую.
Складне слово.
А ми розвиваємо клієнта, ми можемо сказати, в результаті учасники зможуть навчитися асертивній поведінці, тобто досягати в конфлікті і своїх інтересів, і інтересів іншої людини.
складне слово.
Да?
Добре.
Тобто зразу пояснення, що таке асертивне.
Він-він. Він-він, так?
Да? Ну, воно він-він, да, але там і мої потреби, і потреби іншої людини.
Я вчора сказала Андрію, що це
Да.
Дівчина казала, що треба було, я взагалі асертивність не використовувала.
позитивно конфліктувати, що таке асертивність. Це можна так виразити?
Угу. Позитивно?
Да. Чи так не можна сказати, так?
Ну, дивись, може бути перекос в бік того, що я маю бути завжди така позитивна. Асертивність не потребує від мене
Не.
Так.
доброзичливості.
Мгм.
Угу.
Воно і не про наїзди, але немає отакого штучного бажання всім сподобатись. Да? Це асертивна поведінка впевненої людини. Ти ж проходила тренінг там.
Так, я ж проходила тренінг і сказала, що це позитивно конфліктувати.
Да. Отут асертивність в поведінці, тобто досягнення своїх інтересів, так, Діана, да?
Ні.
Асертивність і інтересів іншої
Так. І
Ну, баланс.
сторони. Да,
коли ти
Він-він.
баланс.
досягаєш своїх інтересів, але не давиш інтереси другі і свої. Ну, тобто ти не жертва і не агресор, ти от в центрі.
Да. Ну, це і партнерська позиція.
Яка краса,
Так, так.
Чому я проти балансу?
хочу так навчитись.
Тому що, по-перше, слово баланс, воно пустотне, його треба розшифрувати.
Угу.
Найчастіше його тащать в програми по ефективності особистій і тайм-менеджменту. Life-work balance. Але якщо глибше, немає жодного балансу в житті. Не може бути такого, що було life-work balance. Куди я хочу спрямувати свій фокус уваги, там він і буде. Да? І тут баланс інтересів. Ні, може бути, що людині здасться, що я її потреби не задовольнила. Але в пролонгованому часі вона усвідомить таки так, мої потреби там, в співпраці, вони були реалізовані. Але для цього не обов'язково, щоб Сашко за мене вирішував мої завдання. <laughs> Да? Ну, тобто інколи є таке іскажене ощущення, що має людина зробити для мене.
Угу.
Да? І від того виникає конфлікт. Асертивна поведінка, коли ти кажеш, я вас розумію, але, на жаль, я не можу зараз приділити час цьому завданню, бо в мене є свої завдання. Але тут є інформація, де ти можеш пошукати, а потім задати питання, да,
Угу.
Треба ще раз пройти тренінг.
розумієш? Да. Що?
Ще раз пройти тренінг треба.
Угу.
Да, ще раз пройти тренінг. В кінці листопада перший модуль з емоційного інтелекту запрошую. <laughs> Да. Так, записав?
Так, ну,
Щоб тебе потім стервою не назвали.
Так.
Задумалися?
Да, слухав.
Ні, я кажу, а ще після цього треба, щоб тебе стервою не назвали. Коли ти...
А тут от дивись про що. Я хочу виглядати доброзичливою людиною, чи я знаю, що я поступаю екологічно, не викликаючи претензій, тому що те, як я роблю, сприяє розвитку людини.
Мгм.
Ну і, звичайно, це гармонійно. Да. Бо стервою називають чому? Тому що людина не отримала той результат, на який вона звикла.
Угу.
І це, скажімо, економія ресурсу.
Так.
Дай, і ти мені зразу дала.
Угу.
Ну, почекай, а попросити, а поцікавитись, чи є в тебе на це час. Нас ніхто не навчав дорослій поведінці, бо ми де виховувались? Ну, ви малі вже краще без Радянського Союзу. А ми більшість де? Ні, ну правильно, да, більш-менш. І ми всі спорчені, розумієте? От я дивлюсь на свою дитину, їй 17-18 років. Я кажу, Поліна, я наводила приклад, я кажу, зроби оце. А вона каже, не хочу.
Мгм.
А я така, чому? Забула, що я тренер, психолог. А вона, мама, не хочу, це є вже аргумент.
Ви хоч слухаєте, не хочу.
Боже, це просто дзен, тому що якщо людина буде усвідомлювати, що вона хоче, і так будувати життя, вона ніколи не буде хворіти. Вона буде здорова, вона буде будувати стосунки, де вона створює простір, що ти, Саша, робив те, що ти хочеш, а я тобі в цьому допоможу. Да, і ми з вами на переломі. Наша перемога, вона сприяє тому, правда ж? Да, тому пиши, дуже глибока твоя робота, це про корпоративну культуру в твоїй компанії, яка вийде на новий рівень. Це може бути глобально. Підняти рівень корпоративної культури в компанії до співпраці, підтримки і досягненню загальних бізнес-цілей.
Це запишу. Глобально це.
Ти про це допишеш. Да?
Це там уже буде що?
Це вже перехід на нову тему про культуру.
Знаєш чому? Тому що про корпоративну культуру це вже замовнику ти продаєш, бо він тобі ж гроші буде давати.
Угу.
І ти кажеш, от корпоративна культура, вона зміниться в компанії.
А це наступний наш тренінг.
Це така тема огогошна.
Да. Ну, правильно? Да.
Велика тема дуже.
Правда ж, Саша?
Так. Вийшло все.
Да, Саша, дуже класно.
Ну і там
Давай, забирай, бо ще ж ти будеш допрацьовувати.
Все, забираємо.
Початок.
Розуміння, як ти будеш складати поступово дерево, мені здається, вже є. Від деталей, Саша, є розуміння, як монтажний стіл зараз побудуєш?
Частково є, частково ще немає.
Так, все, да.
Важко.
Да, ваше це призначення. Тільки, Андрій, не розтягуй в часі, тому що презентація роботи не є тренінгом на тему вашої роботи.
Ми вже вмостилися.
<laughs> Зразу розповісти все. Да, про це ти будеш допрацьовувати, залишай трошки закритої інформації. Хочу побачити просто, як ви сформулювали цілі.
Оце ми писали, так?
Да?
Да.
Та невже?
Та вже.
Ні, то на стікерах то що робота майбутнього, я так
Давай, те, що написали, зараз сядете допрацюєте.
Робота.
розумію.
У нас має бути мінімум півгодини на дерево, щоб ми ще його
То, що на стікерах, це ще потом.
А де?
розібрали.
Мені треба указку. О, дякую. Почалося все з призначення, а закінчилось грошима.
Тому що коли ми почали спілкуватись, кожен по-різному розуміє, що таке призначення. Як навчитись заробляти на своїх талантах, може навіть не те, що талантах, а на своїй пристрасті. Ну, розумієте, так?
На хистах. На хистах.
Так.
Є таке, правда? Да. Є до того хист.
Напевно, оце пошук свого призначення — це щось таке там кришнаїтське, треба щось таке більш приземлене, як навчитись заробляти на своїх талантах. Отак ми зробимо. Так. Цільова аудиторія, як правило, це є 30+, це можуть бути чоловіки і жінки, які дійшли до ручки, яких щось не влаштовує в своєму житті, або робота їм вже остогідла, або вони просто вигоріли, хоча їм робота подобається.
Очень позитивно.
Тобто кожен з нас...
Дивись, оце треба прописати. Цільова аудиторія – чоловіки і жінки, які дійшли до ручки.
Якщо ти.
Ставиш в лапки і ставиш смайл.
Окей. Які дійшли.
Що означає на просторі соцмереж, що ти культурний тренер, але ти близький до народу і говориш на їх сленгі. Да? Тобто дійшли до ручки, таке вітається.
Угу.
Да? І смайлик, типа, я розумію, що так не можна казати, але я цим управляю. І далі те, що ти сказав, або та-та-та, або вигоріли,
Вигоріли.
Шукають себе.
або шукають себе.
Хочуть змінити
Угу.
або роботу, або взагалі напрямок діяльності.
Може, просто хочуть змін?
Ну, шукають себе,
Шукають себе, хочуть змінити напрямок роботи, роботу або напрямок діяльності тоді, дивись, або змінити роботу, або напрямок діяльності.
Шукають себе.
Напрям.
Будь ласка, запиши те, що тобі Ліля вже тричі каже. Шукають себе. Да? І те.
Угу.
Ну, це класно. Шукають себе, пошук себе. Ну, певно, що достатньо, правда?
<clears throat> Так.
Ціль.
То все про призначення. Любов, гроші, талант.
Так, ціль в нас яка? Щоб людина зрозуміла свій ікігай. Є такий термін японський. Ікігай — це означає відчування, відчуття призначення свого життя.
Добре, ознайомити з ікігай.
Ознайомити з ікігай. Потім дати інструменти для дослідження своїх цінностей, тому що ми багато чого робимо там не розуміємо, а насправді цінності вони впливають взагалі, типу, на відчуття оце от.
Красиво. От дивись, от навіть якщо б ти робив зараз презентацію свого проекту, а ми цільова, яка хоче купити твій тренінг, то бажано в цілях зараз для нас не йти в деталі. От ти озвучив це все, і в нас, якщо виникнуть питання, ми задамо. Да? Тому що, дивись, ти гасиш потік, коли ти, бо є такий ікігай, та-та-та, та-та-та, бо в цінностях не всі розуміються.
Угу.
Тобі зараз треба просто прочитати цілі.
Це такий прийом є.
Це про зберегти інтригу трохи?
Та, звичайно. Тому що ви помічали, коли ми йдемо, не ми, коли ми чуємо спікера, і він заходить в деталі невчасно, втрачається цікавість, тому що і конкретики нема, і вже ми втомилися і забули назву тренінгу. Розумієш? Тобто це, чітко управляти, що в кожну хвилину я говорю. Отут ознайомитись, ікігай, і ми всі підвисли. Да.
А, що ж таке ікігай?
А мені соромно сказати, що я не знаю, що таке ікігай, краще я тренеру або задам питання, або підійду. Далі, із інструментами дослідження цінностей. Мені здається, що всі сьогодні розуміють, що таке цінності і як їх досліджувати, правда? Ну, є таке. Давай, третя ціль – сформувати, чи що?
Монетизувати
Вміння монетизувати.
своє призначення. Ну, коротше, монетизувати своє, коротше, навчитись заробляти на своєму захопленні.
Сформувати вміння монетизувати своє призначення. І оце, що ти красиво написав, своє призначення, тире став. Що ти сказав про захоплення? Так класно.
Навчитись заробляти на своєму захопленні.
О, оце прям фраза продаюча. Навчитись заробляти на своєму захопленні.
Хисті там чи захоплення.
Угу. Чи хисті, чи захоплені.
Чи хисті, да.
Що тобі більше автор подобається? Раджу, коли ви прописуєте такий офер, читати собі в голос. Тому що якщо ви споткнулись на якомусь слові, так само, коли аудиторія читає, вона не розуміється, да? Щоб воно ще, ну я не знаю, як це пояснити, передати, от якщо музичні такі навички, воно відчувається, правда?
Як музика, так? Як музика, так?
Воно відчувається, що воно круто, класно, професійно, правда? Давай, результати. Учасники зможуть, Андрій.
Визначити.
Визначити свої таланти і здібності, отримати інструменти для усвідомлення свого призначення. <laughs> Це що таке? <laughs> Це не я писав. Бо я не розумію, про що це.
Ну, це має бути якась активність, яка допоможе людям відкрити в собі щось нове, чого вони не знали.
Ну, тобто вони мають оцей, пройти цей ікігай, і вони цей, та.
Це, ну, є мета, це зрозуміло.
Ну, тобто, от перетин, які в мене є таланти, в чому я є сильний, що мені подобається, в чому я є сильний, які є потреби в людей і за що мені би могли би заплатити.
Так.
Та? От перетин того всього.
Так, так. Оце і є ті інструменти, які ти передаш, дійсно.
Це і є той ікігай. Ну, дослідження цінностей, знайти свій особистий ікігай і підняти свій фінансовий рівень.
Угу.
Ми хотіли написати просто заробляти гроші більше, але якось воно не так поетично звучить.
Тільки завдяки чому? Завдяки чому? В тебе ж тренінг не з фінансової грамотності. Підняти фінансовий рівень завдяки
Своє Монетизація.
Монетизації призначення.
монетизації призначення. А ще такий лайфхак. Не втрачайте уваги від назви і ключових слів.
Від теми.
Да? Бо інколи розмивається тема, а тема взагалі про що? Да? І оце призначення, воно має десь...
Угу.
Призначення дуже широке поняття, тому
Да. Угу.
Фігурувати.
Угу. Воно має бути фігурувати, так, Саша?
Декілька разів <clears throat> фігурувати під час.
Да, декілька разів. Ну, це взагалі вже інструменти впливу, це називається скриті команди, які теж необхідні. Вони екологічні, коли ми декілька разів повторюємо, і воно залишається. Ми ж продати хочемо. Ти маєш бути рольова модель, респект сам в монетизації свого кейсу.
Угу. Я знаю, бо я жизнь прожил.
О, супер! Дякуємо, Андрій! Чи є у вас розуміння, що ми будемо робити зараз? Так? Нагадую, монтажний стіл – це глобально назви кожного блоку, і в кожному блоці є певна ціль розкриття якоїсь теми.
Монтажний стіл?
Да? Що за питання ви розкриваєте в цьому блоці, ви пишете на стікерах, які внизу. Да? Їх декілька, може бути 2-3. Да? Це основні підтеми, які ви розкриваєте. Далі, наступний рядочок стікерів – це ваша практика, вона має місце. Можливо, зараз вже у вас будуть ідеї, що це якась ігра, але ви не знаєте, яка. Якщо це якась командна робота, або якась, от, наприклад, у Олі, да, продіагностувати свій емоційний рівень, то, певно, десь має фігурувати слово яке? Індивідуальне тестування або діагностика, да, будь-що. Ну і в кінці родзинки, можливо, зараз, наприклад, Андрій пише особистий сторітелінг свого шляху, коли ти про нього розповідаєш, да, тобто ці родзинки додати. Беремо на це півгодини, бажано в 13:15 вже подивитися на ваші дерева і піти на перерву, да, щоб зануритись потім в наступну тему. До Наташі, будь ласка, під'їжджайте все і йдемо. Музику фонову включу вам?
Так.
Да? Давай. Да.
Так, тут ми все бачили, а тут ми не
Можемо на
О, давайте просто
Думаю, що може
Так, робимо просто конкретно кожну тему.
Зараз Наташа Да.
4 я роблю зараз об'єкт.
Це Музиченко перед собою, правильно?
ДНК буде, да? Так, щоб його видно.
Я планую про те, що не фігурувала, або додати її окремо.
Ні.
Ні, ми всі троє автори, не треба нам навіть робити, що воно все авторське.
Чи розкрити її ще в
Ні.